Людство живе в ілюзії. Наука вже на всю трубить про те, що Землі залишилися лічені десятиліття, а Біблія пророкувала наші останні часи ще тисячі років тому. Ніхто не хоче в це вірити, бо в ілюзії зручніше жити. Але згадайте, як ми жили 10, 15, 20 років тому, а зараз війн стає більше, стихійні лиха посилюються, природні явища невластиві певним місцевостям, і краще не буде, буде гірше. Ми стоїмо на порозі ж відкриття шостої печатки апокаліпсису, після якої стихійні лиха посиляться так, що люди будуть мертвіти від страху. Це буде така глобальна катастрофа, що зрушить з місця навіть полюси. Плюс до всього цього війни, епідемії, втручання в потойбічний світ, який також відкриється. На фоні цього хаосу прийде Антихрист як Спаситель, і людство повірить його брехні про спасіння. А все тому, що не хотіли пізнати Бога, не хотіли повертатися до реальності. Але спасіння є, і воно в Ісусі Христі. Ісус забере свою церкву від великої скорботи, але важливо стати частиною істинної церкви вже зараз. Амінь.